Сьогодні у світ своїх захоплень нас запрошує неймовірна, фантастична, харизматична дівчинка, жінка, яка надихає. Оксана Гутцайт. Привіт!
Привіт!
<laughs>
<laughs> Ну що, е, говоримо про хобі.
Так.
Так, одне з моїх хобі – це читання. Я дуже люблю читати. Ти знаєш, от якщо в мене інше хобі – це там спорт, біг, і друге – це читання. Воно мене і заспокоює, і коли треба, навпаки, робить мене більш якоюсь різвою, я б сказала. Коли хочеться поплакати, коли хочеться посміятися, коли хочеться просто посидіти наодинці. Сьогодні я прочитала, там одна моя коліжанка написала в своїх соцмережах, що в наші часи побути одній вдома – це, ну, непогано, це таке як повернення свого ментального здоров'я. І я згодна, тому що от я дуже люблю навіть десь в кав'ярні сісти, одна сіла, книжечку відкрила і читаєш, да, і просто час проходить.
Клас!
І деякі люди, які мене не знають, але підходять в кав'ярнях і кажуть: слухайте, це зараз дивно, це зараз рідко, і за вами так класно спостерігати, тому що у вас все на обличчі, ви читаєте, то посміхаєтесь, то щось серйозніше. Тому да, ну, я реально дуже люблю. Читаю скрізь.
Оксана Гутцайт розпочала свою кар'єру на радіо у дві тисячі другому році, працюючи ведучою спортивних новин. Згодом перейшла на телебачення, де вела різноманітні програми. Наразі Оксана веде інформаційні випуски новин. Оксана зазначає, що робота в новинах дозволяє їй постійно тримати руку на пульсі та спілкуватися з аудиторією на важливі теми.
Мене це дуже надихає, тому що особисто я не встигаю. Встигаю тільки купувати книжки. У нас є така традиція з чоловіком. Чоловік в кінці місяця обов'язково замовляє онлайн. Ми навіть не встигаємо в книжковий магазин ходити. Замовляємо онлайн, читаємо тільки рецензію. А ще фішка, на дев'ятій сторінці я засинаю. Але в мене є мрія начитатися.
Коли виростуть діти, то буде достатньо часу, і ти зможеш лягти перед сном, відкрити книжечку і читати не на дев'ятій сторінці, а на триста шістдесят дев'ятій, думати: о, дивись, вже і ніч пройшла, я прочитала тільки.
<laughs> Розкажи про свої улюблені книжки. Що тут?
Це я принесла те, що останнім часом я читала. Тому <laughs> да, я не можу сказати, що я якісь жанри особливо люблю.
О, це все?
Єдине, що я не читаю взагалі ніколи, це фентезі, фантастику, це взагалі не моє.
І я не люблю.
Зараз я закінчую ось цю книжку.
Тобто це романи. Зазв... Ні?
В, в основному це роман.
Романи. Угу.
Припустимо, ця книга про е, якісь досягнення бізнесові, це ще там тридцяті роки Америка, тисяча вісімсот роки Америка, е, як ставали люди бізнесом. Звісно, це художнє, звісно, але воно Мені здається, переплітається все одно з тим, як воно було насправді.
Добре.
Там ненав'язливо, але показано, що для того, щоб досягати в чомусь в бізнесі, треба мати неабияку уяву, треба не боятися ризикувати, треба виходити за рамки якогось такого загальноприйнятих положень.
Так, у нас тут Ернан Діас, «Довіра». Записуйте, будь ласка, скріньте. О, я вже, я вже запам'ятала.
Дуже класно, реально дуже класно. Оцю книжку е, написала, написала, зібрала історію, я б сказала, моя подруга Вікторія Покатіс. Це історії жінок е, на початку війни, де вони були, що вони робили перед самим початком війни, і ким вони, і що вони, як вони стали, в, коли війна почалася. Тут і волонтерки, і військові, і ті жінки.
Оксані з любов'ю.
Так, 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 це вона мені підписала, я була на презентації цієї книжки.
Причому, походу, олівцем для губ чи для...
Так, так, для губ, так, для губ.
Клас, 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 клас. Це дуже важка.
Важка, скажу чесно, важка, тому що історія, да, як реальність, і найважче, да, да, є, це ж реальні історії, це ці жінки, про яких написано, да.
Ну, як реальність. Тут фотки навіть є. Ну, з пластирем.
Важка саме тому, що ти себе теж переносиш в той день. Для мене це шоковий день, вже скільки років пройшло, мені здається, ми зараз адаптувалися, да, ми говоримо про те, що ми, це неправильно, але ми не спускаємось в укриття, ми живемо е, своїм життям вже незалежно від летить щось на нас чи не летить, але...
Шок.
Е, от тут ти повертаєшся в себе двадцять другого року, коли просто мені відняло мову, розум, мені здається, мені все відняло, я не розуміла, як таке може статися. Тому, до речі, ну, це таке відхилення, в мене в житті було два великих страхи. Не знаю, звідки вони взялися, я не знаю, звідки. Я з самого дитинства боялася, можливо, це через розповіді бабусі, дідусів, що щоб не летіли бомби. Я з дитинства цього боялася. І другий в мене страх, щоб в мене е, зір не став гіршим, щоб я, е, коли стала старшою, могла читати.
Могла читати.
І в мене портиться зір, і бомби на нас летять. Коротше, боятися не можна нічого, тому що, да, щоб це не справдилося.
Не можна. Я про те, що переносимося в цей день, я чудово розумію.
Цей день, да, да.
Ми були одним із, моя родина була одна із персонажем фільму «Озброєна піснею». Американський режисер зняв про українських митців. І на прем'єрі фільму я думала, ну я ж бачила, ми це все знімали з першої секунди, сльози, ком в горлі. Ну і це прям вскриває тебе. Але треба ходити і треба читати такі книжки, тому що ми трішки забуваємо.
Треба читати.
А щоб не забути і боротися далі, треба собі це нагадувати. Звичайно, це боляче, ми всі втомились, але треба. Незламні, обов'язково від Вікторії Покатіс, обов'язково.
Покатіс.
Спробуйте.
Далі в мене, значить, я дуже люблю Ернеста Хемінгуея, письменника, да. А це про його етап життя, оце документальне про його етап життя з першою дружиною, як вони народили дитинку в Парижі, як вони в зли...
Є! Класно.
ну, відносно в злиднях, але в злиднях жили. Хто любить саме Ернеста, то почитайте, я раджу, дуже класно.
Дуже класно.
Багато прізвищ відомих. Так, далі, оце Моя Гергрен, розлучення, отака легка.
Далі. Це про розлучення?
Це про розлучення, дійсно, з обох сторін, чоловіків і жінок.
Дівчата. Ой, як класно.
Ми ж, дівчата, ми завжди судимо зі своєї сторони, правильно? А тут цікаво саме роздуми чоловіків, чому так стається, що насправді не сподобалось. Воно ж доволі часто, ми, нам вважається, це десь на поверхні лежить, а насправді там дуже глибоко все.
Людський факт. Що ще?
Так, що в нас далі? А, «Важкий понеділок». Дуже гарний. Це теж роман гарний про, е, про лікарню, про лікарів, про важкі операції, про те, як інколи...
Санджай Гупта. Доктор Хаус такий в книзі.
Е, е, да, так, так.
Тобто це тебе відволікає.
Відволікає зовсім на інший, ти перелаштовуєшся на інший лад, ти відволікаєшся від цього, що зовні є.
Це круто.
Так, оце «Маленьке життя».
Ганя.
Багато хто в захваті від неї, серед мого кола друзів, да.
Це популярна книга, так? Угу.
Але я скажу чесно, я не можу сказати, щоб я була прям, ну, от в такому захваті. Вона важка. Але що цікаво в ній, що в ній одна чи дві героїні жінки, але вони там десь, десь там на затворочках, вона там дружина третього брата, четвертого свата. Одні чоловіки. Історія чотирьох друзів. І проходить через там багато життя. Важка. В кінці, е, ну, ти riдаєш десь дня три безкінечно.
Ридаєш?
Угу. Прям riдаєш. От прям riдаєш.
Бо там всі помирають. Руйнівне чтіво, <laughs> від якого ваше серце, як серце Грінча, збільшиться у кілька разів.
<laughs> Руйнівне всередині, да, да.
О, як написано! Типу, руйнівне, але ваше серце збільшиться.
Воно збільшиться від е, скорботи, але від надії воно збільшиться.
Це дуже круто.
Тому да.
Боже, ну, ну не знаю, я готова увірватися.
Ну, а цю я принесла книжку, це я е, зараз оцю я закінчую довіру і буду е, читати цю, тому що теж е, от мені в магазині порадили, сказали, що дуже класна, вона про двох сестер часи Другої світової війни. Одна в спротиві була, а інша стала співпрацювати з німцями.
Тобі мало війни? <laughs>
Ну, тобто така вона десь психологічна, мабуть, десь відносини.
А, Крістін Генне Соловей. Оксана, я тобі дуже дякую за сьогоднішній день. Він для мене є якимось натхненням. І я впевнена, що всі, хто нас подивився, так само побіжуть робити сирники, кататися, літати на повітряному кільці, а також читати. Ти неймовірна, такою ж залишайся і надихай нас. Дякую, обіймаю. І реально для мене це величезна честь. З вами була Оксана Гутцайт. Тут. А я, а я що? Я нічого.
Я теж.
<laughs>